Шахтерский край, где терриконов ряд, где уголь в шахте с потом пополам.
А які пісні Янукович співає зараз? І де саме? Українська прокуратура розкрила карти. Вітя Золотий Батон мешкає на Рубльовці і там точно не бомжує. Купив будинок приблизно за п'ятдесят мільйонів доларів.
Я ваші гроші не рахую, і ви не рахуйте мої.
Тільки це гроші, вкрадені в українців. І що ж на них може собі дозволити Янукович? В порівнянні з президентським періодом всеукраїнського паханату майже нічого. Максимум курорти Краснодарського краю, бо сидить, як пам'ятаємо, на Росії безвилазно.
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Втім, була одна цікавенька історія. На початку повномасштабного вторгнення прокотилась інформхвиля, що любителя страусів кремлівці знову дістали із шафи і струсили з нього пил.
Документ такий дійсно був.
У березні двадцять другого року Януковича начебто вивозили за межі Ерефії. Щоправда, не надто далеко, у Мінськ. Чомусь у Білорусі за одним із сценаріїв зрадника мали оголосити президентом України. В принципі, легітимному вже не звикати до будь-яких титулів, хай і вигаданих.
Фашизмом до кінця виконували свій обов'язок перед батьківщиною.
І ось в новому, хоч і бутафорському статусі президента, наручна лялька Путіна мала б підписати якийсь договір, можливо, навіть фейкову капітуляцію. Вони б ще Леніна з мавзолею дістали, той теж давно не виїзний.
А мені закрити очі і ходити нічого не бачити.
Отже, нове Межигір'я під Москвою, російські мажорні сусіди, відносно нова супутниця Люба та молодший син Гриша. Про двох останніх я досі не говорив, бо всі переважно пам'ятають про Люду, Сашу і Вітю.
Що поганого в тому, що я підтримував цих людей?
Але що ще, крім нової родини, маєтка і вкрадених грошей потрібно, щоб зустріти старість, хай і мерзенну? І чи варто шукати жінку, а точніше її майно у долі зрадника Януковича, розбираємось далі. Він живе на болотах у розкоші, а вона на території тимчасово окупованого Криму. Відкрила мережу продуктових крамниць, начебто володіє кінотеатром і не рахує грошей. Колишню дружину президента-зрадника супроводжує охорона, а мешкає вона на віллі.
Нахлинули такі добрі спогади.
Тоді ще Людмила Настенко працювала інженером на Єнакіївському металургійному комбінаті, коли зустрілася з Віктором Януковичем. До президента на той час йому було як до неба. Мав дві судимості, але їх дуже доречно допоміг зняти дядько Люсі, голова суду у Єнакієвому.
Ви ж розумієте, що це все технології.
Янукович зрештою став президентом, але його дружина світською левицею – ні.
Перша леді за статусом була далеко не праймовою. Хай як стилісти намагалися зробити із жінки цукерочку.
Батя, я стараюсь.
І справді ж старалась, підтримувала Вітю під час помаранчевої революції як могла.
Ці апельсинки непрості, ці апельсинки наколоті. Люди беруть один апельсин, з'їли, взяли другий. І тягнеться, і тягнеться рука.
Люда тінню ходила за Вітєю навіть під час голосування. Одного разу її навіть прийняли за президентський ескорт, але не той, що ви могли подумати.
Жіночко, відійдіть, будь ласка.
Але доля зла. Люда старалась, а батя не цінував. Не брав ні на прийоми, ні у поїздки, ігнорував показово.
Баранку від Бублика вам, а не Шарапова.
І навіть до Межигір'я Віктор Янукович свою законну дружину не допустив. Вже після втечі і червоних трусалів у лазні з'ясувалося, у резиденції він мешкав із коханкою Любов'ю Полежай. Та була сестрою кухарки Януковича. Спочатку на ролях «подай, принеси». Але ось закрутився роман, і жінка пішла на підвищення.
Там на этом перекрестке с любовью встретился своей.
Подейкують, Любові вдалося дістатися серця Януковича старим добрим способом – через шлунок.
Котлети з кабана, якщо котлети зі щуки, були з червоною ікрою.
Це все, певне, є і зараз, адже президент-утікач зі своєю Любов'ю, її донькою від першого шлюбу і спільним сином тепер шикують на Росії. Маєток в елітній Барвисі, оселя в підмосковному селищі Баковка поруч із будинком патріарха Кирила. Вочевидь, щоб швидко отримати відпущення гріхів. А ще так зване друге Межигір'я – резиденція у Сочі. Звідки гроші на все це? Зрадник не приховує.
Де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Янукович також гектарами скуповував землю в Краснодарському краї, віджав ділянку з озером у заповідній зоні Сочі, хоча офіційною власницею землі виявилася вже громадянка Росії Любов Полежай. Вона зареєструвала фермерське господарство і розводить буйволів. Були чутки, що парочка чи то розбіглася, чи то побралася, і що пасія Януковича зрештою повернула дівоче прізвище.
Почнуть роздягатися жінки, побачити таку красу. Це чудово.
Та годі про красу, бо є що сказати і про гроші. Любов – заможна жінка, і мова не тільки про статки на Росії. В Україні був знятий арешт із будинку Полежай, який свого часу придбав їй коханець. Вищий антикорупційний суд вирішив, зв'язок власниці нерухомості з утікачем Януковичем недостатньо тісний.
Фіктивним власникам повернути цю землю державі, і на цьому все завершиться.
Тож у Полежай є дім, кілька квартир у столиці, санаторій на Київщині та ще й салон краси на Оболонській набережній, який досі працює.